Сьогодні хочу вам показати пальник для ремонту холодильників з MAPP газом. Ось дивіться, це як називається модель. І окремо продаються балони. Отакі балони MAPP GAS. Значить, дивіться, є у нього свої переваги і свої недоліки. Перша перевага яка? Що це пристрій дуже дешевий. Дуже дешевий, дуже простий, тому надійний. Це у нього перевага. Які недоліки? Недолік, що нема п'єзоподжигу, тобто підпалювати потрібно отак запальничкою окремо. Це перший недолік. Другий недолік, що нема, ну, якби ручки ніякої. Треба отак тримати сам балон. Ось це теж недолік. Але є переваги. Переваги які, що оці трубочка ця, вона поворачується, ну, якби в будь-яку сторону. Ось, тобто ми можемо підлаштувати там під себе, під ситуацію, там, де ви паяєте. Це все можна крутити. Потім ще одна перевага яка, що тут дуже повільний ход цього крана. У мене є ще пальник такий кислородно-пропановий, ось, і він дуже незручний. Там прям такий кран, тільки тронув чуть і все, вже або багато, або мало, або потухло. Дуже важко настраиватися. Тут виходить, що дуже повільний ход і дуже плавно все регулюється. Це мені подобається. Зараз я його підпалю, вам покажу. Поступово відкриваємо, поки не почуємо звук шипіння. Дуже акуратне полум'я, акуратне, стабільне, ось. І дуже зручно працювати. Набагато краще, ніж оця кислородна пропанова. Саме головне, що є дуже повільний такий кран. Тобто, бачите, я зменшив. Можна потихеньку робити. Ну, за такі гроші я вважаю, що це варіант супер. Мені обійшлося все це десь 1000 гривень.